Що або хто змінили позицію Трампа щодо України? Як швидко спрацює принцип «Patriot на безпілот» в американсько-українських стосунках? Ну і про те, що майбутнє України тепер у жіночих руках, поговоримо. Це «ПанютаПідсумки» на YouTube-каналі «Ми Україна». Дякую, що ви з нами. Він полетів, але обіцяв повернутися. Спецпредставник американського президента Кіт Келлог кілька днів був в Україні. У Києві і не лише. Поговорив із українськими високопосадовцями, генералітетом, ознайомився із процесом підготовки військових та оцінив ситуацію на кількох напрямках фронту. Ну а з Володимиром Зеленським він обговорив угоду Дональда Трампа «Американська зброя за гроші НАТО». Якраз у понеділок президент Америки у Білому домі в присутності генсека НАТО Марка Рютте озвучив розрекламовану напередодні як дуже важливий меседж для Москви важливу ініціативу. Багато хто, затамувавши подих, сподівався, ось зараз Дональд жахне суцільним торгівельним ембарго по Москві або вирішить надати Україні томагавки. Ну а почули ми: ми відправляємо нашу зброю в Україну, ми не будемо платити, але будемо виготовляти найкращу зброю. Звернемося до Німеччини задля ранньої відправки ракет «Patriot». Координуватиме це НАТО. Ну і вирішуватиме, куди відправляти цю зброю. Ось так сказав Трамп. Він навіть оголосив, що 17 систем протиповітряної оборони «Patriot» готуються до відправки в Україну. Власне, це була важлива для України заява, та навіть не всі ключові гравці НАТО були в курсі озвученого Америкою рішення. Звідти й деяка розгубленість та навіть заперечення, що НАТО таке робитиме. Ось, наприклад, в уряді Німеччини спочатку сказали, що не знають, про яке саме озброєння йдеться. А керівник військами НАТО в Європі, американський генерал Грінкевич, зазначив, що тривають переговори щодо того, чи продаватиме США системи «Patriot», які вже є в наявності у власних військових запасах. Із можливих варіантів європейські країни передаватимуть Києву вже наявну у них зброю, ну а потім замовлятимуть їх заміну у американських виробників. Фактично, ми бачимо, що і тут спрацював найулюбленіший принцип Трампа – нічого особистого, тільки бізнес. Кожен зенітно-ракетний комплекс «Patriot», який мають оплатити європейці, ну а вже відомо, що принаймні 7 країн Європи, а ще й Канада, сплачуватимуть за американську зброю. Так от кожен «Patriot» коштує приблизно 1 мільярд доларів. Ну і це в першу чергу підтримка американського військово-промислового комплексу, про яку Трамп точно розповість власним виборцям, бо вже восени на носі вибори до Конгресу.
Ну а ще у такий спосіб Трамп сподівається уникнути критики, продаючи зброю Європі замість її прямої передачі Україні, адже частина його однопартійців і досі вважають, що це не їхня війна, і Америка не повинна витрачати на неї зусилля і ресурси. Але процес запущено, і ось, наприклад, уряд Швейцарії вже заявив, їхні замовлені раніше «Петріоти» надійдуть пізніше до країни, оскільки Вашингтон переглянув пріоритети, щоб надати більшу підтримку Україні. От тільки мені, наприклад, не зрозуміло, ну навіщо Швейцарії «Петріоти»? Ну а ще цікава деталь. Під час нещодавньої розмови із Зеленським Трамп цікавився, чому Київ не б'є по Москві чи по Пітеру. Як таке може вплинути на підштовхування Путіна до столу переговорів, про це ми поговоримо трошки пізніше із гостем програми. Та навіть сама тема розмови, невже це є реакцією Трампа на успіхи України у виробництві далекобійних дронів? Бо вже вголос говорять про постачання українських безпілотників та навіть їхнє спільне виробництво на американській території. Зеленський наголошує, що Україна готова поділитися досвідом у сфері безпілотних літальних технологій з Америкою та іншими європейськими партнерами, згадуючи при цьому Данію, Норвегію, Німеччину. Ну а новопризначена прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що Україна та США хочуть укласти потужну угоду про закупівлю великої партії українських безпілотників, бо на це вже є політичне рішення двох президентів. Америка і її військові, вони свідомі того, що поки поступаються Китаю, той суттєво масштабував розвиток сучасних дронових технологій. Ну а ще вони бачать, як іноземні виробники буквально в чергу до України стають, аби протестувати тут, на полі бою, новітні зразки озброєння. Програма Test in Ukraine дозволяє іноземним компаніям випробовувати власні експериментальні зразки зброї на передовій. Наші військові оцінюватимуть їх у реальних бойових умовах, і це дасть Україні розуміння та оцінку нових технологій, власне, куди рухається прогрес, ну а виробникам, що насправді працює на передовій. Україну тут в першу чергу цікавлять нові можливості протиповітряної оборони, перехоплювачі дронів та системи із застосуванням штучного інтелекту, бо лише сила здатна зупинити ворога. Ну а інколи і її демонстрація. А ось демонстрація сили Америки у вигляді вторинних санкцій Трампом поки відкладена на 50 днів до початку вересня. Хоча сам ефект вже працює. Москва скавчить, що їй від того ні жарко, ні холодно, проте Кілька системних російських банків вже стоять за держдопомогою, інакше впадуть. Європейський 18-й санкційний пакет обмежив цінову стелю на нафту, а це є ключовим джерелом поповнення російського бюджету на війну. І ті нечисленні торгівельні партнери Москви вже так само правильно зрозуміли натяки. Вони переглядають торгівельні угоди із Кремлем. Зміцнення нашої економіки – це ключове завдання уряду на чолі із Юлією Свириденко. Ну а ще масштабування виробництва власної зброї і розширення програм підтримки українців. Ну а вже колишня віце-прем'єрка Ольга Стефанішина в очікуванні погодження власної кандидатури на посаду посла у США. А поки у статусі уповноваженої президента вона є відповідальною за те, аби ми не втратили темпи співробітництва з Америкою. До цього Стефанішина в уряді займалася підготовкою України до вступу у Євросоюз. І, власне, її слова 2027 рік є кінцевим, коли Україна має виконати усі взяті на себе зобов'язання із адаптації наших законів до європейських. Інша річ, той же канцлер Німеччини пан Мерц вважає, що поки триває війна в Україні, нема чого говорити про її членство в Євросоюзі. Принаймні до 2034 року.